Іспола еті деспота. Ну тебе в ризу спасення й одежею веселисто одів тебе, немов на жениха поклав на тебе вінок, і як невісту приоздобив тебе красотою. Милостивий Бог наш, якому слава, нині і повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Це є образ Сина Божого, що залишив 99 овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася, і знайшов її, і, взявши на своє рамени, приніс її до Отця свого за своїм бажанням завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і духа правого нехай обновить унутрі твоєму, завжди, нині і повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся той виноградник, що насадила правиця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Що воскрес із мертвих, співаємо тобі.
Що його почитаю.
Агіос, Єсірос, Агіос, Атанатос, Елейсон Гімас.
Святого Євангелія читання. Як відпускав народ.
В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дайте ви їм їсти. Коли ми вдивляємося в сторінки Святого Євангелія, можемо побачити, як люди товпами ходили за особою Ісуса Христа. Певно, вони, хтось більш свідомо, хтось менш свідомо, але розуміли, що перед ними не стоїть і не є звичайна людина. І вони настільки були потягнуті особою Ісуса Христа, що, як оповідає сьогоднішнє Євангеліє, вони аж забулися, що потрібно їсти. Напевно, кожен з нас це подібно переживає в своєму житті. Коли в нашому житті стається якась подія, подія радісна або подія сумна, подія, на яку ми звертаємо увагу, якою ми переймаємось, про щось, що особливо думаємо, то не можемо навіть зауважити, що, може, й навіть не снідали, не обідали, а то й не вечеряли. І тоді вони приходять до Ісуса Христа, бо бачать, якщо Він творив стільки знаків, знамень, чуд, вони певні, що Христос щось підскаже, якось допоможе, щось посприяє, щоб вийти з цієї ситуації. Погляньмо на його сприйняття тогочасного суспільства. Не просто йому було ці ідеї, якими він жив, з ними ділитися. Ці ідеї, які зароджувалися тут на Підліссі, на цій горі, їх передавати іншим. Був виключений з семінарії, бо, напевно, не сприймали його поглядів і переконань тоді. Не був до кінця прийнятий суспільством. А навіть погляньмо, та славна трійця, яку ми називаємо, Вагилевич і Головацький, коли прийшли більш трошки випробування і труднощі, вони відступили від нього.
Скажімо щиро, хоч ми так їх ідеалізуємо, але лишили його самого. І вже довгі роки після його смерті то, що він робив, те, що він відчував своїм нутром, що Господь поклав йому на серце, щоби він розвивав, пропагував українську ідею, це сталося дійсністю. Він помирав в злиднях, помирав на самоті, помирав від хвороби. Так і в нашому житті може здаватися, що в даний момент немає якогось результату, немає якогось плоду нашої праці, наших зусиль. Але вдивляючися в історію нашого народу, в історію отця Маркіяна, ми бачимо, що потрібно трудитися, не взирати на результати, бо одна з проблем наших, що ми хочемо бачити вже результат, вже хочемо бачити щось. І чому ми приходимо сюди, щоб накріпитися, набратися того духа, тої сили від отця Маркіяна, не зважаючи на обставини? Щоби подивитися на особистість отця Маркіяна, розуміти, що він зробив, що може. Ми ж в нього маємо вчитися, що маємо стати подібним. І так як він за життя не побачив результатів своєї праці, навіть подивімося на тата, тато його відрікався навіть, що він займав таку не до кінця зрозумілу поставу. Але він був витривалий у своїх переконаннях. Тож наберимося витривалості змінювати себе, змінюватися там, на місцях нашої праці, нашого життя. Щастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Вгору піднесім серця.
Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у Царстві Твоїм.
Божим і вірою приступіть.
Андрійку, ходіть до нас. Слава Ісусу Христу! Ходіть до нас.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвам Пречистої Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Златоуста архієпископа Константина Града і святого пророка Єлисея, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Для Маркіяна Шашкевича. Звичайно, що багато патріотичних і проповідей, і людей, і виховання народилося і тут, на цій землі Золочівщині. Багато гідних воїнів поклали своє життя у часі її відродження.
Є родина Небесного Отця.
Треба Господу служити, вік прожити у боротьбі.
Простіть, простіть, вони не знали, де ваш побив московський кат. Чужі вас люди поховали, вони приходять щовесни, щоб уквічати вам могилу і честь вам, шану віддати, щоб уквічати вам могилу і честь вам, шану віддати. Стоїть могила одинока, по ній лиш вітер шелестить, над вами сяє рідний прапор, і хрест березовий стоїть. Над вами сяє рідний прапор, і хрест березовий стоїть.
Ой, зека треба
Так. Вони всі по відпустку ходять.
Сьогодні ми, дорогі гості, дорогі краяни, вже вкотре зібралися на цій нашій Підлисецькій Білій горі, щоб вшанувати пам'ять будителя нашого народу Маркіяна Шашкевича.
Дозвольте від імені обласної державної адміністрації, від голови Ірини Сех привітати вас із сьогоднішньою такою важливою для нас в час сьогодення мистецько-патріотичною і духовною акцією «Від Маркіяна до Тараса». Будь-яка дорога правди веде вгору. І саме в цю гору піднімалися сьогодні з вами ми, щоб насититись, надихнутись тими словами, тією мудрістю, тим пророцтвом наших славних геніїв, геніїв Маркіяном і генієм Тарасом.
І у краї Маркіяна Шашкевича, народного депутата України пані Ірину Фаріон. Просимо.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі люденькове, так звертався Маркіян Шашкевич до громади у своїх проповідях. Небагато з тих Маркіянових проповідей дійшло до нас. Серед них і шість польською мовою. Коли я видавала свою книжку про Маркіяна Шашкевича як мовотворця, спершу мала за намір ті шість проповідей перекласти з польської українською. Бо в родині Маркіяна по-польському спершу говорили, перші вірші також були польською мовою. Але зрозуміла я, що з висоти третього століття не зумію заглибитися у ту мову, якою він підніс нас до небес.
Поможи мені, поможи. Поможи мені, поможи.
Перша мати є Марія, а друга церква вся свята, а третя мати Україна, четверта ненька дорога. Моліться, люди, ви до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей. Моліться, діти, ви до Бога, моліться, рідні, за батьків, щоб білий голуб віри волі над нами все життя летів.
Пісню молитву до Господа виконав вокальний дует Народного дому села Йосипівка у складі Ольги Заставної та Надії Кішаль. Акомпонував Ігор Герасимів.
Просила, що тим лелекам татулі крила, воді літати, її проминки, і всі лелечі, її перлинки. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатство і тепла, та поверніться хоч на старості до материнського гнізда. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатство і тепла, та поверніться хоч на старості до материнського гнізда.
Мої лелеки, мої вродливі, будьте здорові, будьте сміливі, але куди не несла доля, ви не забудьте свого горя, де народились, де виростали, де першу стежку у світ проклали, країн багато, барвистих квітів, та Україна одна на світі. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатства і тепла. Та поверніться хоч на старості до материнського гнізда. Дай Боже щастя, дай вам радості, дай вам багатства і тепла. Та поверніться хоч на старості до материнського гнізда.